Заплатив заново за пілораму, заплатив на А начальник, ну, я не знаю. Начальник живий. Який? Ти що був? О, та він, мабуть, подох, він вже старий туди був. Так. Але гроші робив. Ну, мені, має це чайка. Ти говорить попіймав, його ти підар старий, Верни мені гроші. За Барги піймав. Оні да? а, а ту б'ють Ого. Він. Ага, ага. Отак наєбаю. Та нащо ти так? За Варгів взяв то ж не можна, це ж не етично. А, це не культурно. А тип, но брати. В йобілька підеш. Смілів підеш. Бесих Івана з сином не обідали. Ну вообще молодці. Чудові, люди! Ну, це вже все, це вже останній штрих, бусь. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диві, які ми стосліз з, з тобою зробили, стіл, хороший. Як тобі? Як тобі? квартиру файну. <ріху> То холодно, що ж ти сів на землю? Чо на балю сів, а? А? Чо на балю сів? Чо на балю сів? А шо? Вона холодна. Ну, не. Що ні? Потім простудиш крижі. Та ні, йди помачу. Ну, це й не це. Ну, я йду відтихнути трошки. Там не буде. А! Я не вмію говорити. Хуєць, я йду нахуй, Борис Садовець. Вітаю з тридцяткою старий хуй. Та нахуя воно мені. Не будь нелякою молодою. Хує. Хуємся. Сюди, блядь, дивишся. Женився, Хватить швентатись. Вітання лине від мене і від харчуків. Та ж я, блядь, сюди дивлюся, баран. Бо я зараз його викину нахуй. Борис... авфідер жизни, стара. Що ти робиш? Е, ти знаєш, скільки ця палатка стоїть? 200 гривень. 26 тисяч. Рублів? Так. Да. То це що, багато? Йди нахуй поб блядь, поб ю. Поб ю, нахуй. Поб'ю, блять, буду, поб'ю. Поб'ю нахуй. Йобну ти Дві красиво. пустота. Так, до цього не лізь, будь ласка. Та це ж моє. Це моє. Куй це твої. Я вкраду в тебе. Собєцька дід. Це совєтська, це я купив. Ти вкрав його казав. Вкрав. Чи воно? Боже боже. Купа, як Сибірський балін, блядь. Ну шо це це за горожа, блядь? Це така огорожа, вона нормальна, блін. Кавіться нахуй. Чому заключається? Іди ця, нахуй і? отсюда. Це така огорожа має бути. О така чекайте. баба твоя робить. Та зачепи за, за крючок. Во, во, на крючку зараз. Хай нахуй! Не надо мені тобі. Пиздуй, та, ж, та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто. Давай, давай! Бо за ну, нахуй. Де нахуй! Війди, а? Да нахуй Кот, кот, кот коту-коту-котусік, кот, кот, кот у сі, кот усі, кот нема, або вони. Вони не всі є, не всі колики є. Всі! Не всі, там двох не вистає. Двох немає, не вистача двох коликів. Міхіка не кук? Закрий Бля. Скільки ці колики нахуй! Їх може десь заховати треба, пристройку чи що. Що? Заховати це треба. Блять, я тебе заб'ю! Ну, От, блять, зараза. Одна і друга. Я купив макароніка. Француза? Хуюза. А, вітальця? Я йому зараз погакають. Дивись, скільки вона стоїть, чуєш? Дід. Зараз ще вкрадуть, вина скільки. Куда його вино? Подивись, скільки вина. На сел я напою вино. А що вино не п'єш Це все домашнє? Та це вино домашнє. моє. Моє. У тебе ні хуя нема, Ну грає дурачка, блядь. Щоб десь як права рука. Ну, от бач, ке воно Хто? Або. Я? Дві яке прибрав красиво, але тут. А то хуйня! Дивися. Тут ще роботи знаєш скільки. Скільки? Йди цього, блядь! Ось тут це все треба позабирати від. Це, блядь? блядь, чекає, щоб Аня прийшла. Аня зараз прийде. Я знаю, де вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чу ой, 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 ой. ти що ти срати хочеш? Де нахуй? Ні, це такий набор просто. Да, це такий. Ты од... одник, лампи. Дай дай кидай! Тубова не. А, там, дай я пош... Дай мені пройти, мені немає пройти. Сніми цього. культурну, посладай. прижав, дід. Ну, дід. Ти мені пальця прижав. Ой, блядь, гани лякань. Що з тебе має бути, бля? Тут осторожно тут банки.